Столітня ювілярка Парасковія Іванівна Магас із села Королівка Коломийської громади відзначила поважну дату. Ювілей зустріла у рідному домі у колі великої родини. Кілька поколінь аж до праправнуків вітали бабцю Параску зі столітнім ювілеєм. Сьогодні Параскевія Магас урочисто у рідному домі зустрічає гостей. У неї столітній ювілей. А ще кілька днів тому жінка поралась на городі. Усі справи на грядці, у квітниках та на подвір'ї хоче робити сама, бо родичам у цій важливій справі не довіряє. Та й каже, у них, молодших, часу на це не вистачає.
Я не хочу так сапати, як я. Я ще по-польськи сапаю.
Це як?
Так, фест.
Параскевія Магас – уродженка Корнича та з дитинства і досі мешкає у Королівці. Народилась 1924 року. У родині було троє дітей. Параскевія Іванівна – найстарша. Пригадує, довелося важко, дуже рано помер батько. Мама робила усе, аби забезпечити трьох дітей. Параскевія Іванівна пережила Другу світову війну, повоєнні лихоліття. Згодом працювала у Коломиї на цегельному заводі.
Я бідно жила, а тепер я богачка, бо я маю внучків, внуків, правнуків. Я богатію. П'ять онучків, 10 правнучків і троє прапра. І хлопчики є, і дівчата є. Все, я богачка.
А вийшовши на пенсію, активно долучилась до культурного і громадського життя у рідному селі.
Я пішла на пенсію, я стала артисткою. Ну, не виступаю, бо війна, я плачу тепер. Плачу.
Параскевія Магас каже, таємниць довголіття не знає ніхто, та вона впевнена, що здоров'я і довгий вік може дати лише Бог. Тому молитва – це невід'ємна частина кожного дня столітньої Параски Магас.
Треба робити, ну і молитися. Ви знаєте, що я не мала коли, бо я робила в кирпічному, тяжка робота. Але все одно я йшла дорогу і такі, один Отче наш. А тепер уже я маю коли, я вже говорю багато, і за дітей, і за цих хлопців, що ми спимо так тихонько, і за всіх людей.
Уся велика родина тішиться століттю ювілярки. Кажуть, бабця Параска – символ єдності їхньої родини. Ділиться донька ювілярки Наталія Гаврилюк.
Нас двоє, але, на жаль, мого брата вже з 18, з 20 років як немає. Помер. А лишилось, але родина його є велика. З моєї сторони нас, в мене дві дочки, мають по дві доньки також. Всі щасливі по-своєму.
Одне нещастя зараз, оця війна, що не дає спокою нікому.
Приїхали привітати ювілярку не лише близькі, родичі, а й сусіди, товаришки, а також представники влади різних рівнів.
І Боже здоров'я, і всі того, що ми хочемо, перемоги.
Перемоги.
Ми вам
І слава Україні!
Героям слава! І дякую вам за молитву, бо знаю, що ви молитеся не лише за своїх рідних, а й за всіх. Тому дай Боже всім нам здоров'я і перемоги.
Молюсь, молюсь, молюсь.
На сьогодні Параска Іванівна Магас стала четвертою столітньою мешканкою Коломийської громади.
Я ще не дивлю в той паспорт, бо не годна.
Із Королівки Коломийської громади Ольга Гереджук та Сергій Угрин. Події НТК.